дві тисячі дванадцятому, то якого початку не написали.
Це є тридцять дев'ятий квартал, дванадцятий виділ. Це є суцільно-санітарна рубка ес ес ер дві тисячі дванадцятого року. Площа два і сім гектара. Це є рубка дві тисячі дванадцятого року. Значить, у дві тисячі тринадцятому тут мали би бути посаджені культури лісові.
І, звичайно, тут нічого не посаджено, тут ще не вся деревина вивезена, так?
Так, ми, ми підійдемо, подивимося.
Це ділянка ГалСільЛісу, так?
Так.
Перше порушення. Грубе.
А коли останній раз тут якась інспекція була?
Потічком взагалі заборонено трилювати. А не те, що лишати,
Ага, так це, так це потічок діючий, і вони його повністю зіпсували.
а не те, що лі-, лишати лісопродукцію.
Тобто тут на лице порушення, тралювати не можна через потічок і тим паче залишати в ньому лісопродукцію. Тобто вони оцеву річку повністю захаращи-, захарастили. От нічого собі.
Там, де дорога йде, річка. О! Все, зараз сюди і вийдемо.
Оце річка, яку вони...
Лісова.
Лісова річка, яка повністю захаращена. А є десь вказівник, який це номер ділянки, щоб визначити, хто відповідальний?
А ми прочитали тридцять дев'ятий квартал, дванадцятий виділ.
Ага, тобто по, по цих, по цих показниках можна визначити, хто відповідальний за то все діло і так далі. І посадка отут мала бути зроблена.
Йдемо подивимося, і може є.
Ану. А, а можете показати, чи є там щось ще? О, боже мій. Оце річка. Річка, яка захаращена.